Друзі, вітаю всіх на своєму каналі. Відео, не знаю, повинна бути коротенька. Привітатися з вами, тому що не було мене скільки, 2 чи 3 дня. Вот так от работаем. Я гадав, що кормозмішувач полегшить мені працю. Не їж мене. Полегше працю, і я так трошки такий, о, за хвилиночку все зробив. Ні, <laughs> так не вийшло, тому що тепер замовлень беру ще більше. <laughs> Так виходить, що ми себе облегчаємо труд, будуємо якісь механізми, купляємо їх. І зразу такі, так, ну треба більше, треба більше, більше. І, коротше, заганяємо себе у важку працю. Так, ну не при цьому, ні. До кормозмішувача зараз підемо, розкажу деякі нюанси, тому що, ну, є деякі нюанси. Давайте трошки по курнику ну, кое-що розповім, тому що в спільноті питають люди, і я так акумулював ці питання і зараз дам відповідь. І так, питання за годівницю. Шнек продаю, моторчики продаю. Зараз зроблю світло. Отак. Зараз робимо ми контролер. В мене контролера немає. Я купив отаку от розетку. У нас у Нікополі просто на ринок пішов чи світломагазин. Я не пам'ятаю. Вона є, ну не знаю, везде в інтернеті. Тоді коштувала мені 320 гривень. Зараз не знаю, там може 500, а може більше. Всі півтора року, як в мене є з листопада 21 року, в мене працює автоматика. Оця от штука працює, пару раз глючила, але останній час чогось не глючить. Тьфу-тьфу-тьфу. Працює. Чому я кажу, що 8 разів на день в мене йде подача йшла? Тому що максимум можна зробити 8 разів. Ну, так вона сконструїрована. То, що ми робимо з моїми однодумцями, воно буде коштувати дорожче. Чому? Тому що це штамповка, це йде, ну, там, Китай чи хто там, український Китай, скажімо так. Це промислове виробництво, воно там автоматизовано, оптимізовано і т.д. і т.п. Тому воно дешеве. Кількість має значення. І вона має свої там от 8 разів подача. То, що ми робимо, воно буде інтегровано от в такий ящик. Воно буде стояти тут і буде програмуватися.
Що у нас там? А, не, немає. Так, вот так. Тобто воно буде стояти десь тут, воно буде запрограммироваться одним модулем через телефон, через Wi-Fi, там як угодно. І можна зробити буде 20 раз подача, 1 секунду, 10 секунд. Тому, ну, как бы вот так. Якщо є змога, замовляйте, буде працювати, в мене працює. Нема питань. Ще що вам треба буде, отаку от втулочку зробити. Мені в Нікополі робили її за 50 гривень. Не знаю, тут 70 міліметрів, щоб зайшло, двигун зайшов, а тут я на сварку і все. Ну от і все, годівниця готова. Тому це було питання, відповідаю, як в мене воно працює. Далі хочу такі рекомендації, не знаю, може, вони не потрібні. Дуже багато людей пише там: робити курник, щоб був вигул чи не був. Робити курник, тобто приміщення, щоб у клітках тримати. Однозначно я відповіді не дам. В Україні тримають і так, і так. Просто чомусь в інтернеті менше відео, як люди тримають у клітках. Чому? Тому що є устоявшиеся мнення, що в клітках там неякісне яйце, це фермерське яйце. Ну, називайте як угодно, але то яйце, начебто воно не таке гарне. Сперечатися можна, я вже дуже багато відосиків записував. Можна сперечатися, ця тема, я вже не хочу її піднімати. Скажу одне: тримайте, як вам вигідно. Для того, щоб це зрозуміти, вам треба купити зошит, ну хоча б на 12 аркушів. І на першому зошиті написати технічні умови, які ви самі собі поставите. Наприклад, дуже таке, скажімо так, 90 <laughs> за мною бігають, <laughs> хотять їсти. Ну, нате вам їсти. А то будуть бігати, блін, не відстануть. Короче, отак. Нехай поїдять трошки. Просто я казав, що я вимикаю автоматику, падає корм, корм падає на макітри, і він розсипається. Ця відстань дуже велика, бачите? Тому, так як я вдома кормлю по дню руками.
Так, ну пускай, щоб не бігали зі мною. І так, в спільноті таке, знаєте, 90% всі кажуть, ну от 300 штук. 300 штук — це саме оптимальне, що начебто 300 курей можуть прогодувати родину невеличку. Так, скажу, так, можуть. Але техумови, от давайте зразу я вам накидаю техумови. Дивіться, годівниця. Треба, скільки я рахував, 25 метрів годівниці для 300 курей. От, будь ласка, купляйте зошит і пишете на першому лістіки. 300 курей по 250 гривень. 75 тисяч. Ага, от стільки треба на курей. Далі, що треба, який треба курник? Годівниць 25 метрів. Отут 5 метрів. Бачите, їм не вистачає, вони б'ються, вони стресують. Це не є добре. Ми переїжджали, ми виїжджали з Нікополя, розстрілювали. Тому в мене не було часу щось тут лампичить. Вибачте, як є. У них я теж вибачення кожен день питаю, і вони мені пробачають. Далі, гнізда. Якщо гнізда от такі от, 24 метри. 24 метри. Треба гнізд на 300 курей. Далі, сідала на 300 курей 60 метрів. Я би зробив 70, тому що якщо ви візьмете Ломен Браун, наприклад, Ломен Браун трошки більше, і коли курки, як моєї, буде 2 роки, Ломен Браун такі пушноваті. І влітку буде дуже жарко, вони будуть розтопирювати крила, тому 70 метрів це як мінімум. Все, беремо зошит, пишемо і тут уже починаємо щось міркувати. Приміщення, скільки це грошей, як. І потім я би тут, мабуть, на першому паперці в аркуші написав, що, дивіться, вони мені в 22-му році зробили 45 тисяч яєць. Це 150 штук. 300 штук – це 90 тисяч яєць. Ну, якщо все буде класно. Ну ви ж сподіваєтесь, що все буде класно. Тому зразу питання до вас. Ви до себе ставите. 90 тисяч яєць за рік треба продати. Ну і все, починайте з цього. І далі вже будете міркувати. Клітки, вигул, сарай ваш лампичить, чи нове приміщення, і що і як. От треба спочатку поставити техумови, а далі вже рухатись. Так, хотів от за це з вами у курнику поспілкуватись. Пішли трошки подивимось кормозмішувач і ще щось.
Мій кормоцех, тепер до нього. А, зразу питання, хто вчора було замовлення на премікс, питали срок. До якого сроку, будь ласка, от він. Свіженький, ще 4 місяці, без питань можна використовувати. Його розпакував. І там ще в автівці два мішечка, теж така ж партія. І так, надбання. <laughs> Дякую, Паш, дякую тобі. Паша вчора, блін, в спільноті, ех, я тобі дам. Так, кормозмішувач. Багато було питань і в приват, і так. Сьогодні зробив на Нікополь 100 кіло. БМВД поїхала. Там буду годувати 100 курей і буду дивитися на мій БМВД. І сьогодні зробив він от ці все замовлення. Треба запакувати і зараз загружусь, порахую, якщо тут, ну тут менше 200 кг. Зазвичай везу 200 кг до дівчат на пошту. Більше не везу. Чому? Тому що ну, їм важко. Я і так їм допомагаю, я ношу ці мішки з залу до того приміщення, де грузять. Сам кліять же вони ці штрих-коди, вони від мішечка відклеються. Я сам ще скотчем доклею. Ну, коротше, допомагаю як можу, тому що там жіночки працюють вже в похилому віці, а хто молоді, вони не тягають такі мішечки, ну їм важко. То я намагаюсь як можна там <laughs> їм допомогти. 200 кілограм, 4 рази на тиждень по 200 кіло їдуть до вас. Тому зараз запакую, буду грузитися. Так, що скажу? Я приспосаблююсь до нього, а не він до мене. Тому що є, я так розумію, якісь мертві зони тут. Що виходить? Я засипаю, він змішує. Даю десь 5 хвилин. Він змішує, змішує. Потім я відчиняю, і от там от десь є мертві зони. Коли я засипаю першу партію, ну чогось там, наприклад, йде пшениця, а потім йде макуха соняшникова, то от соняшникова макуха висипається. Я 2-3 відра висипаю і сразу засипаю вверх, щоб ті мертві зони трошки поворушить, щоб вони і висипались. Я казав на прошлому відео, що погано сипеться, ви сказали, усі сказали, дякую, що треба відчиняти дверцята, коли працює двигун. Так, відчиняю дверцята, все викидає, і навіть там, ну там пів кіла відстає, ну зовсім немає нічого, класно, двигун все це викидає. Тому воно меле-меле, мертву зону не трогає, і десь 2-3 відра мертвої зони я відчиняю і закидаю. Ну от, а так, начебто все. А, і ще.
Спілкувався з людиною, ну, зараз розповім. Це відерце я десь, ну, наприклад, комбікорм, коли роблю, 3-4 кг відсипаю зерна, додаю фуз і сюди додаю вже премікс, трикальцій і оці от маленькі вкусняшки, підкислювач, сорбент. Я хочу, щоб всі маленькі вкусняшки приліпли до зернятка. Я все ж таки йому не довіряю і не буду довіряти йому фузу, і щоб мілка фракція заліпла. Не хочу. Буду змішувати окремо. Це трошки так, чисто венчиком тик-тик-тик і закинув. Так що працюємо так, начебто непогано. Прикольно, що ти 20 хвилин часу і такий опа, 100 кілограм дик-дик-дик-дик напакував. Ну, в этом прикольно. Нарешті з Нікополя була доставка. Повинна була бути у п'ятницю, у ту ще. Але дуже бомблять, дуже люди там підлаштовуються під життя, як можуть. Ну, добре, що живі. Зараз, коли виклам відео, мабуть, вже усім напишу, хто мені писав. Дуже мало ракушки приїхало, всього 250 кілограм, замовляв 500. Ну, не йдуть люди на берег, тому що дуже страшно і опасно. Приїхала фуза, це не вся фуза, і ще більше. Теж напишу, хто писав. Ті, хто пише, зараз буду писати у YouTube. Вибачте, вам замовлення не зроблю. Є, ну, коротше, розписано, вибачайте. Взяв висівки багато. Не, там є ще трошки люцерни. Люцерну не брав. В мене є раз, от 5 маленьких мішечків. Не продаю, тільки для себе залишив, тому що люцерна дуже подорожала. Люцерна в мене дуже мілка і класна. Якось на OLX замовив за 12 гривень. Приїхала люцерна, ну там такий от капець, мій млинок дуже важко бив. І коли перебив, ну фракція мені не сподобалась, якась трава, ну не така, як у мене. Мені подобається мій постачальник і тому буду використовувати. Так от подзатарився. Зараз, <laughs> знаєте, що міркую? Хочу купити, ну теж почитаю ваші коменти, цю машинку, яка строчить от эти от мотузочки, щоб от такі от мішечки були. Я що помітив, коли ми робимо отак мішки, отак, отак, вони як надуті, як кабанчик, і вони так, ну, скатуються, дуже важко. Коли робити такий мішечок і, наприклад, пшениці накидати там не 50 кіло, а 40-35, і робити таку стрічку, то можна складувати наверх. Ну, не то, що можна і такі складувати, але я просто ще Селянин такий ще, городський селянин. Мені ці мішечки постійно падають, треба отак їх перев'язувати. А ці, бачите, нагору 10 штук чи скільки їх тут. І нічого не падає, класно складується. Я просто побачив, як комбікорм так люди тримають. Там у них гора чи 20 нагору було. І я так розумію, що із-за того, що ця стрічка йде, немає от цієї мотузки, яка ж оце от стискає, і тоді воно класно лежить. Міркую тепер собі таку машинку взяти, буду зерно отримувати, приїду такий городський <laughs> натік і буду так от строчити. Ну, отак, показав склад, затарились, Нікополь поїхав, купив молочка тут у нас в селі Паша і поїхав до Нікополя. Так, ну показав вам все там, вон там вдалеке, хто побачить, <laughs> там є прототип годівниці. Вже датчик поставив, концевик, все ніяк, ніяк бункер. Не вистачає часу, але нічого, ми все зробимо. Потроху, потроху все зробимо. Так, трошки за годівлю. Познайомився з Олександром, телефонували один одному. Це дуже класна людина, він технолог комбікормового заводу. Він ще інженер, він багато речей робить, він кормозмішувачі проєктував, сушилки для зерна. Ну, коротше, дуже обізнана людина, там знань величезна купа. Деякі питання йому задавав, він відповідає. Дякую тобі. Так от, що він мені розповів, а я вам розповім. Вони теж, коли роблять заміс комбікорму, мінімальна у них партія це тонна. На замовлення роблять будь-який комбікорм під любого там клієнта. Так от у них тонна кормозмішувач. Але вони теж змішують в два етапи. Тобто є змішувач, який змішує 25 кг, і цей змішувач вимішує, от як я в відрі, маленькі частиці. Тобто, наприклад, він теж каже, ну, додаємо 0,1%, наприклад, соди і 0,1% підкислювача. Якщо це на тонну, да, це кілограм. Ну, представьте, змішувач тонна і туди кіло. Ну, вон там по стінкам розмажеться і все, немає його. То вимішують в маленькому, тобто воно там приліпає, воно заліпає і потім вже великий. Тільки так. Тому, ну, я теж так і робив, і роблю, і походу мої думки були такі ж, як от на великих виробництвах. Далі дуже мені писали ще 20 січня. Люди написали там, типа, Сашко, а що ти робиш? Ти додаєш соду і додаєш підкислювач. Вони друг друга нейтралізують. Добав, типа, в соду уксус, і ти побачиш. Оцет.
Я такий: "Блін, ну, в натурі". <laughs> І я такой: "Сашко, а як ви соду додаєте?" Говорить: "Да, добавляємо". "А підкислювач?" "Да, добавляємо". Говорю: "Як? Люди пишуть, що, ну, я в хімії вообще нуль. Там натрій, там хлор, там як воно там, это". Говорить, все нормально, все добре. Говорить, в реакцію вони вступають, тільки коли є вологість, коли є вода. Говорить, в нас я робив експеримент, брав не оцет, а кислота, в якої 99% кислоти у рідина, і в неї 99% кислоти. Засипаєш, говорить, соду, і вона просто на дно. І нічого не происходит. Береш цю кислоту, розбавляєш з водою, додаєш соду, все, йде реакція. Тому комбікорм, який вологий, який запарили, замочили, це вже не комбікорм. Це треба викидати, тому що там стільки всього додано, що воно вступає в реакцію. Ми продаємо і годуємо птицю сухим комбікормом, тому все добре. Одне, що ми робимо, наприклад, каже, коли додаємо, то друг на друга не сипемо. Ну, наприклад, додали соди, потім туди премікси додали і зверху ще посипали. Тобто, щоб вони там іще навіть коли сухі, не контакту не було. І все добре, тому що, говорить, ми натрій підіймаємо содою, не сіллю. За допомогою соди підіймаємо натрій. Ще йому задав таке питання, говорю: "Саш, ну ти якось коментував моє відео і там написав, що комбікорм, він, ну як, його база, його смисл у всіх однаковий. То же саме, що літак. Літак має крила? Має крила. Хвіст має? Має. А вже там модифікації тільки різні. А так, ну, він так зробив порівняння. Я говорю йому: "Сашко, а чого так багато комбікормових заводів, так багато комбікорма, стільки ну, вже б зробили?" Говорить, дуже багато є потребність у різному комбікормі. Каже, от якщо виробництво велике, ну, наприклад, як там мільйон птахів. Є таке виробництво, та же Чорнобаївка, перед війною було 3 мільйона пташок, а кажуть, що максимальна нагрузка на Чорнобаївку було 7 мільйонів курей. Я так, ну, от такі цифри мені кажуть. Що кажуть, то я вам. За що купив, за то продав. Так от, він каже, коли таке поголів'я і тримають гібрид, кросову курку, то виробник цієї кросової курки, він дає техумови. І ці техумови йдуть по дню, не по тижням, а навіть по дню. І, наприклад, там несучка На 90-й день треба отак, на 95-й день треба отак. І в них є діаграма і крива. Вибачаюсь, хтось з вас телефонує. Да. Кстати, Олександр це і телефонує. <laughs> Зараз я йому зателефоную. Про нього розмовляю, він мені телефонує. Так. Він каже, є крива, графік, і по цю криву у них є комбікормовий завод, який стоїть біля них, і він по цю криву кожен день, на кожен день робить свій комбікорм. Ну, тобто, наприклад, таблиця Ломан Браун, да, розвиток каже, що треба кальцію 0,9, предкладковий треба кальцію там 2, і кладка, наприклад, там після 20, треба 2 з копійками, а після 24-го тижня вже треба там збільшувати. І, наприклад, курки, якій 2 роки, їй треба кальцію там до 4 доганять. А ми просто купляємо продуктивна курка і все. Там кальцію 3,5. А якщо у нас курка їй 2 роки, ми її тримаємо, тому що воно крупне яйце, треба кальцій підіймати. І тобто ці комбікормові заводи працюють на окремі, ну, підприємства. А є комбікормові заводи, які працюють для нас. Тому така велика кількість їх і так велика кількість різноманіття цього корму. Ну так, зараз йому зателефоную, бо були до нього деякі питання, далі буду вам розповідати. Давайте зараз розповім вам історію вчорашню. По-перше, дякую всім вам за привітання. Вчора був у мене юбілей. Паша, блін, розповів в спільноті <laughs> за нього, за цей юбілей, тому що у нас співпали дати народження. Дякую всім за привітання. Все, що пожелали, передаю вам теж. Так от, вчора вже було, я курей зачиняю в 9, виключається основне світло, і в 9:20 вони лягають. Я в 9 захожу, там воду додаю, то-то-то, то, все добре, все добре, всі сплять, я ухожу. То це було десь 8:30, десь так. Я якраз робив кормозмішувач, працював. Дивлюсь, дзвінок на WhatsApp і дивлюсь, що перша цифра 7. Ну, хтось з Росії дзвонить. Я завжди казав і кажу, не скриваю, що в мене мама руська, а батько єврей. Україна многонаціональна страна. Я народився у Нікополі, батько народився у Нікополі, мій дід народився в Запоріжжі, прадід і прабабушка в Запоріжжі. Тобто ми всі українці, але от так от світ такий, скажімо так, <laughs> різноманітний. Так от, половина рідні живе там. Це двоюродні браті, двоюродні сестри, тьотьки, дядьки. Вже рік ні з ким не спілкуюсь зовсім. І тут дзвінок, начебто хтось дзвонить. Ну, я скидаю, тому що мені це не цікаво.
Дивлюсь сповіщення, що там пише сестра двоюродна, каже там: "Поздравляємо там это, то сьо". Я українською мовою відповідаю, що в Росії в мене родини немає, я не знаю, хто телефонує. І блокирую номер. Тобто я не блокував нічий номер, в телефонній книги на мене не було. Ну, коротше, заблокував. Проходить, я не знаю, хвилин 15-10. Сповіщення на WhatsApp з другого номера. І повідомлення від, це, виходить, двоюродний племінник. Пише там: "Дядя Саша, це Женьок, терепири", і там матом, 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 я не можу це сказати на YouTube. І в кінці, щоб мене прийшли до мене і порізали мене, і тиди-диди хто. Терористи. От. Блокірую все. Для чого я розповів цю історію? Для того, що якщо у когось ще є там рідня там, і ви ще спілкуєтесь, поміркуйте, що у них в головах, і забудьте, що немає людей там, які не причетні до цього. Вони там сплачують податки, вони там народжують дітей, виховання у них іде відповідне, зомбоящик вони всі дивляться. Тому, хоч там старий млад і стар, хоч вони яка там не родня, всі кажуть, ну не можна не спілкуватися з рідньою, там сестер не обирають, там матір не обирають і все таке, там братів теж. Це там начебто обирають тільки дружину там, чи чоловіка, таке ото. Все це ерунда. Війна все показала, хто є хто. І тому поміркуйте, що вони теж злочинці. Вони сплачують там податки. У мене є друзі, які зі мною ми разом ходили в інститут, в університет, разом как би жили, разом все творили, скажімо так, і перші там якісь, ну, компанії, все таке. Вони років 15 проживали в Москві і тримали дуже велику IT-компанію. У них навіть було 3 роки, у них було в Каліфорнії офіс відкрит, вони там искусственный свій інтелект продавали. Так от, коли війна почалась, через тиждень їх там не було. Вони переїхали в Чорногорію. Потім через десь кілька тижнів чи місяців жінки приїхали і все розпродали і виїхали. Вот так от поступають ті, хто не згоден з тим, що там твориться. А ті, хто згоден, вони там і живуть. І отмазки ліплять, що ми вне політики. Це от мой приклад, який був вчора. <clears throat> Ну, от так. Так що робіть висновки, якщо такі ще є і спілкуються там. Неможливо Виграти війну, якщо ти спілкуєшся з ними, якщо ти торгуєш з ними, то о якій побіді можна казати? Все, <laughs> на такій ноті. Все, слава Україні, дякую хлопцям. Пока.